Доброго дня! Мене звати Рячик Тетяна, я лікар-косметолог та спеціаліст з лазерного омолодження шкіри. Сьогодні до нас звернулася пацієнтка з проблемою гіпергідрозу. Гіпергідроз – це підвищене потовиділення в зоні пахвових западин, долонь або стоп. Ця проблема ефективно та швидко вирішується за допомогою ботулотоксину. На початку процедури для визначення ділянок найбільшого потовиділення ми проводимо йод-крахмальну пробу. Підвищене потовиділення не є проблемою, але причиняє багато дискомфорту в повсякденному житті за рахунок виникнення неприємного запаху або кіл на одежі. Тому цю проблему швидко та ефективно можна вирішити в косметологічному кабінеті. Причинами підвищеного потовиділення можуть бути гормональні перепади, стреси, надмірне фізичне навантаження або носіння синтетичного одягу. Після проведення йодокрахмальної проби ми визначили ділянки найбільшого потовиділення і переходимо до процедури. Дана процедура полягає в підшкірному введенні препарату ботулотоксину, який місцево блокує потові залози. Ця процедура не має системного впливу на організм та не перешкоджає потовиділенню в цілому. Ми завершили процедуру, вона є абсолютно комфортною, результат наступає через 2 тижні після проведення процедури та триває до 6 місяців.